Чи дивляться люди телемарафон? І яким новинним каналам довіряють найбільше? Регіональним чи національним? Про це ми спитали запоріжців. Рубрика «Точка зору».
Телемарафон ні, не дивлюсь.
А які канали новинні ви найбільш?
А Ютуб.
Ютуб, да? А там регіональні новини дивитесь чи може національні?
Обов'язково Т В п'ять. Т В п'ять.
Ні, не дивлюсь.
А яким новинам довіряєте найбільше? Національним чи регіональним? І де ви дивитесь новинні канали?
Я з людьми спілкуюсь.
Ні. А яким новинним каналам довіряєте найбільше? Регіональним, національним? Що ви дивитесь?
Міжнародним.
Міжнародним, так?
Ну, відносно. Це таке суб'єктивний ж мій погляд.
Не дивлюсь.
Не дивитесь? А що ви дивитесь?
Не дивлюсь. Книги читаю.
Книжки читаєте, а новини де дивитесь? Новини.
По інтернету.
По інтернету, які канали?
Тут Всі.
Всі, а як вас звуть?
Та вони там противоречат друг другу, с ума сойти.
Ні. Не дивитесь, а чому?
Тому що не цікаво.
А яким каналам довіряєте найбільше? Національним або регіональним?
Ну, я взагалі не дивлюся телевізор.
Я голос тут слышать не хочу, не то что видеть.
Так, дивлюся.
Дивитесь, да? І вам там цікаво, і регіональним новинам довіряєте найбільше?
Так. Ці, цікаво.
І
Ну, цікаво. Я не знаю, довіряти зараз кому можна чи ні, бо ми чуємо потім опро... а, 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 так, опроверження, як кажуть, так, так, спростовують, так. Але, ну, ми ж живемо, щоб вірити, а що? Віримо в перемогу, віримо, що все буде гаразд.